Малята, перед вами чотири вишиванки з різним орнаментом. Подивіться уважно на кожну з них. Вишиванка номер 1 вишита жовтими і чорними нитками. Вишиванка під номером 2. Геометричний візерунок синього кольору. Вишиванка під номером 3. Ромашки синього кольору, листочки зеленого. Вишиванка номер 4. Геометричний орнамент виконаний чорними та червоними нитками. З якої вишиванки цей орнамент? Цей орнамент до вишиванки номер 1. Знайди вишиванку до цього орнаменту. Цей орнамент до вишиванки номер 3. Знайди сорочку для цього візерунка. Цей візерунок до вишиванки номер 2. З якої сорочки цей візерунок? Цей орнамент до сорочки номер 4. Молодці! Дякую за роботу!